In 400 feet, turn right onto Holbrook Drive. Take the next right onto Holbrook Drive. In 1,000 feet, turn right onto Meridian Avenue.
Повторне відео з записом уже закріпленої
Take the next right onto Meridian Avenue.
екшн камери по тій же дорозі.
In a quarter mile, turn left onto Branham Lane.
Зараз 1 година дня, і я повертаюсь додому.
Turn left onto Branham Lane.
Як завжди, тільки одні машини, пішоходів немає. І їдемо. Вернули на Бренем Lane.
Continue on Branham Lane for 4 miles.
Close line. Чи line, як lane, хто як пише. Чудова погода. Ну, то, мабуть, літом тут завжди така погода чудова.
Ще раз знову хочу звернути увагу, що всі дотримуються правил дорожнього руху. За виключенням, що більшість порушують швидкісний режим на 5, максимум 10 миль в час. Чому порушують? Тому що якоби до 10 миль в час перевищення максимальної швидкості поліцейські не зупиняють. Але не всі. Не скажу, який відсоток, але багато їдуть в рамках дозволеної швидкості. Що я роблю? На перехрестях, особливо коли мало машин, свої авто зупиняють часто на більшій відстані від машини попередньої, чим це роблять в Україні, скажімо. Ну, ми бачимо, як люди відпочивають біля своїх будинків. Щось там хтось щось затримав. Тут зараз на перехресті регулювальники стоять додаткові люди, які дають можливість проходити пішоходами всім, тримають. Дітям. Це для дітей спеціально наймають біля шкіл, наймають за плату, звісно, людей, які додатково виходять з табличкою «Стоп», коли переходять діти. Ну, тобто вони це роблять на зелений чи там на дозвільний сигнал світлофорів, а точніше тих приборів, які для пішоходів. Але це якби додаткова пересторога, щоб водії проти дітей не порушували правила дорожнього руху. Поїхали далі. Бачите, вони тормозять тих, хто збирається повертати, А прямо можна їхати. Ну і ще, да, до речі, це діти саме зараз виходять зі школи, а тому тут трохи рух приторможений. Багато ось так батьків приїхали за дітьми, стоять справа машини. Цей на GMC даже став трохи виперся, тому що нема де куди стати. Інколи такі порушення допускаються. Ну як допускаються? Водії це роблять, але може поліцейські звертають чи не звертають увагу, я не знаю. Поки що не бачив. От. Ось черговий parent заїхав, поставив машину, щоб забрати свою дитину. А тому от в такі часи, ну ми бачимо, мабуть, видно на камері, що дітей багато вийшло зі школи. Тому зараз, я так зрозумів, трохи більше машин на вулицях міста, чим зазвичай. Ну і на цьому перехресті теж стоїть регулювальник для дітей переходу дороги. От. Зараз буде приїжджати он автобус шкільний, поїхав, буде розвозити дітей. Ну, а всі інші їдуть по своїм справам. Зараз вже жарко на вулиці, тому треба включати кондиціонер, а тому двигун не завжди виключається на перехресті, так як треба кондиціонер обслуговувати. Але інколи включається, тобто він працює, кондиціонер, і від зарядки акумулятора, і від двигуна генератора. <clears throat> Бачимо приклад, коли правий поворот здійснюють автомобілі і на червоний сигнал світофору, це дозволено в Каліфорнії. За винятком, коли є попередження, що не можна повертати направо при червоному світлі світофора.
Цікаві переходи, тобто сигнали для пішоходів, які переходять дорогу. Цей сигнал, він, коли дозволяє, така біла ручка появляється на декілька секунд, а потім зразу вона перетворюється на червоний з цифрами, скільки залишилось секунд до переходу. Тобто треба не дивуватися, коли тільки була біла, ви почали переходити, а вже червона. Це нормально, тому що водії все рівно будуть чекати, стояти, поки не закінчиться цей countdown, так сказати, зворотній відлік часу на перехід. Але в правилах написано, що навіть якщо пішохід з'явився на вулиці там, де йому не потрібно, водій має зупинитися і пропустити його. Тобто, ну, збити тільки коли, ну, він буде говорити, що ну я не замітив, чи дуже пізно було і все, і не зумів за цей час затормозити. А так правила вимагають навіть там, де пішохід появився на проїжджій частині, де немає, де заборонено йому переходити, то треба зупинятись. Ну, це, в принципі, правильно. От я зараз їду 40 миль в час, і будете бачити, як зліва мене потихеньку обганяють. Тобто порушення в 5-10 миль для них, для водіїв, більшості водіїв вважається нормою. Не знаю, чи видно було, як літак злітає. Кожного разу, коли проїжджаю по цій вулиці, бачу злітаючий літак з аеропорту. Не знаю, звідки він летить, може з Лос-Анджелесу, може з якогось більш ближчого аеропорту. Ну, є, по-моєму, здається, і в Фресно, і в Бейкерсфілді аеропорти. Тут їх повно. Але кожного разу бачу злітаючий літачок. Ось зліва, не знаю, що побачили теж дітки зі школи, з молодших класів. І от, будь ласка, такий стиль руху у водіїв. Вони всі спокійно їдуть, ніхто нікуди, як кажуть, не поспішає. Ну тобто як, можуть швидко їхати, але не поспішаючи.
Поспішати, швидко їхати – це дві великі різниці, як кажуть в Одесі. Справа поле. Це не просто поле, це якби оцей парк для відпочинку. Ця дорога мені нагадує дороги в Україні, зокрема в Києві, коли бульвар широкий переходить в вузьку дорогу. І тут теж таке відчуття, що праву половину якось не добудували, не захотіли розширювати дорогу і залишили її вузьку. А тому вона з двохполосної в кожну сторону переходить в одну полосну. Мабуть, вирішили, що тут уже якби вона майже закінчиться, ця вулиця. Вирішили, що в кінці вулиці до кінця вулиці мало доїжджають автомобілі,
In a quarter mile, turn right onto Snell Avenue.
і тому можна менше витрачати кошти на дорогу. Зліва на цьому перехресті то поворот є там супермаркет Safeway, Макдональдс, банк Wells Fargo, ну і щось ще інше є. Ми живемо через поле, якщо сюди направо повернути, піти через поле. Так що можна спокійно пішки ходити в цей Safeway. Супермаркет вважається дешевим,
Turn right onto Snell Avenue.
а тому можна спокійно розраховувати на економію коштів при покупці в цьому супермаркеті. Хоч ми вважаємо, що саме дешевий по продуктам.
Continue on Snell Avenue for half a mile.
Щось, це він побачив, що там їдуть і вступає дорогу. Як правило, тут машин мало, а сьогодні є. Ну ось так. Часи пік, оце в основному такий рух автомобілів, тобто пробок, ну яких може в Нью-Йорку або як і в Києві,
In a quarter mile, turn right onto Avenue Arboles, Avenida Arboles.
тут немає. Тут можна спокійно їздити, навіть початківцю, не поспішаючи, ніхто тебе не буде підганяти, сигналити і все. Ну, звісно, якщо ти не по лівій стороні їдеш, а по правій. Я сюди наліво, а ось справа у нас ця зона відпочинку, скажімо так.
І зліва, так би мовити, масив. От я притормозив, пішоход підійшов, треба притормозити або зупинитись, ну дивлячись, як я далеко був, то я став притормажувати, вона побачила, що можна йти, і пішла. Тому мені не потрібно було зупинятись повністю.
In 1,000 feet, turn left onto Duesenberg Drive.
Зараз повернемо на вулицю, на якій ми проживаємо. Ой, далі. Це не тут.
Take the next left onto Duesenberg Drive.
А тут пішохідні дорожки є. Ну, мабуть, для того, що тут парк для відпочинку, в основному для пішоходів, ну і велосипедистів.
In a quarter mile, your destination will be on the left.
От. Зверніть увагу, який асфальт. Такий асфальт десь на половині доріг в Сан-Хосе. Ну, тобто, здається, що тільки її вчора поклали. Тобто дороги тут дуже чудові. Ну, ясно, ті, що які вицвівші від сонця, вони з тріщинами.